У Павлограді стоматологічний підрозділ міської лікарні приймає і дорослих, і дітей. Тут можна отримати різні послуги, а для окремих категорій пацієнтів навіть безоплатні за договорами з Національною службою здоров'я України.
Послуги ми надаємо стоматологічного характеру населення міста Павлограда, а так і не тільки населенню, і району Павлоградському. Це дитячу стоматологію, терапевтичну, хірургічну стоматологію, а також протезування ортопедичне. Ортодонт лікар у нас є.
Кабінети розділені за напрямами, щоб пацієнтів обслуговувати швидше. У терапевтичних одночасно працюють кілька крісел, окремо – хірургія та ортопедія. Обладнання дозволяє встановлювати точні діагнози і забезпечити комфорт під час лікування. Для цього необхідно звернутися до реєстратури та записатися на прийом до лікаря.
Якщо це планове звернення, що людина, скажімо так, ну, часто буває, там відколовся зуб, випала пломба чи якісь безболісність, скажімо так. Телефонували, записались, прийшли, взяли талончик до лікаря. З гострим болем звертаються, видаються талони, іде людина на прийом.
Стоматологічний підрозділ також надає безкоштовні послуги в рамках договору з НСЗУ. З початку року підрозділ прийняв 18 200 людей, з них 4 118 дітей та 98 людей похилого віку.
Ми надаємо послуги за пакетами 66-67, це зубопротезування для УБД, а також військових, і лікування. Безкоштовно. Люди приходять, отримують допомогу, це безкоштовно.
Завідувач наголошує, самолікування погіршує стан і лише наближає візит до стоматолога, тому краще звертатися до фахівців одразу.
Є така категорія людей, яка займається самолікуванням, починаючи від прийому ліків декілька днів, коли це вже не допомагає, якісь там полоскання процедури, а потім уже, коли вже нічого не допомагає, звертаються до нас за допомогою.
Регулярні профілактичні огляди і своєчасне лікування – найкращий спосіб уникнути ускладнень та зберегти усмішку здоровою. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.